Я це відео так і назву: літні обов'язкові операції на плодових деревах. Зараз я вам покажу, що потрібно робити для того, щоб мати класний і бомбічний врожай. Ну, ми сьогодні не будемо говорити за те, що там чим обробляти і чим захищати. Але може в процесі відео я щось і поясню. Дивіться, є в нас ось абрикоса, да? Абрикос. Для того, щоб отримати гарний врожай, звичайно, ну дивіться, який сьогодні 25 рік, який маємо класний врожай ми абрикос, яка крупна і шикарна ягода. Це тут в мене біля дому це все росте. Тому захищаємо їх як можемо. Наша задача оцей весь молодняк, що в цьому році попускало, його поприрізати. Я ось так роблю йому, бачите? Пішла нова гілка, і я кінчики прирізаю. Беру так сікатор. Якщо ось такі є розгалудження, я їх зразу ці розгалудження забираю, відкриваю крону зразу з переводом на молодий пагін, щоб потім зимою було менше різної обрізки. А на сьогоднішній день буде зато бачити сонце хорошо. Получається, сонце буде хорошо бачити. Бачите, які гілки зрізаю. Сонце буде хорошо бачити наші плоди. Тому це потрібно робити обов'язково. Йдемте зараз далі, покажу. Десь я ножницями працюю, десь я працюю і цим. Дивіться, на рахунок яблуні. Тут же я вже робив прищіплення і виломлювання. Ось, бачите, всі кінчики я вже прицокав ногтиком по молодому пагону. Зверніть увагу, зараз на цій частині вже буде утворюватись плодові бруньки, а з цих пазух буде виходити нові гілки. Свого роду, що це виходить? Ось дивіться, бачите, цю я прищепив, а цю я щось не прищепив, забувся. Ми її просто заберемо звідси. Ось так. Все, до яблук є доступ світла, і все в цьому плані буде чудово. Тут я прищепив, бачите, вже будуть зараз йти ростові процеси. Це на яблуні. Йдемте зараз я вам покажу черешню, персик, нектарин, бо тому що є свого роду специфіка така. Дивіться. Ось черешня моя, бачите, вже починають ягоди наливатися, зараз вже буде все чудово. Всі молодняки я на початку червня прикосав. Тепер вони дають нам молоді гілки. Що дає нам така свого роду ось на 20 см, бачите, молоді гілки. Що дає нам ця операція? Тут вже будуть утворюватися вже в цьому році плодові бруньки. Потім воно дасть вже нам 2-3 гілки молодих, я їх знову приріжу. І виходить, за цей період я зекономлю рік своїм прищіплюванням, наб'ється багато гілок, і при цьому вже будуть ці гілки, ті, що прищіплені, вони вже будуть робити, ну, закладати плодову бруньку на наступний врожай, на наступний рік. Ось, бачите, йде гілка молода, і можете тако стати, і ось так кінчик, клоц, і все. От вітер, не знаю, чи чуєте. Поняли, да? Клоц і все. І таким чином я її просто, бачите, Я її стримую тут, в цьому. Ну, я хочу, вона невелика росла. За рахунок цього це буде свого роду таке навантаження урожаєм на кущах. Получається, 3 роки черешні і вже такі маємо ситуацію. Така сама тут. Зараз я їм даю це, бачите, все в мене прирізано тут, прикоцано. І зараз це все попускає, потім я десь в цій області їх позрізаю. Поняли, да? О, клубника, клубники немерено. Що на рахунок персика. Персик зараз теж має вже чудовий вигляд. Вже такий, вже хороший. Персиком можна, от росте всередину гілка. Я раз її забрав, щоб сонця не було. Росте гілка всередину. Можна виламлювати, а можна зрізати на такий пеньок. Якщо ви зрізаєте на такий пеньок персику, на цьому пенькові закладуться плодові бруньки. Тобто можна на наступний рік вже на цьому пенькові отримати врожай. Тому, якщо є змога, тоненькі забирайте, а такі грубші чуть-чуть, то їх краще ось так прирізати, бо тому що на грубих це вже, як правило, вже буде 100% врожай. Все, дивіться, три зріза і все чудово. Ось, і з одного зріза виходить три гілки. Тут можна працювати ось так, дивіться. Так, цю гілку я лишу на наступний рік, а цю я половину ось прирізаю на персику. Дивіться, зараз я, чекайте, вітер дує, капець. Прирізав. І ще, виходить, дві гілки. Одну я відкусив меншу, а ту, яка мені потрібна, я її залишив. Така сама виходить ситуація і на нектаріні. У мене нектарін тут йде, бачите, в один центральний провідник. Ось бачите, вже теж які, до речі, хороші плоди на нектаріні. Я їх прорідив вже, вже маємо, що маємо. Бачите, вже скільки вже є врожаю. Буде дуже непогано це все розвиватися. Тому така ситуація. Так само є молодий. Це, що росте всередину, якщо він тоненький, якщо не тоненький, я їх обламлюю. Отак, просто обломив і все. Дивіться, зразу доступ світла на нектарин попадає. Тобто ваша задача зробити так, щоб сюди попадав доступ світла, і при цьому всьому ви вже забираєте лишні гілки, але зрізайте їх деколи на пеньочки або на половину, щоб вже на цих пеньочках буде утворюватися врожай на майбутній рік. І все, центральний провідник я ось, наприклад, витягую. Ось це в мене буде центральний провідник, і все, що його конкуренти, я або виломлюю, або ось так його ось так. Ось так я йому роблю. Тут прищіплюю, перерізаю наполовину. Ось так розробляю, щоб в нього не було конкурентів. Це в обов'язковому порядку так робити потрібно. І все. І буде тягнутися до верху.
А ну ще цю давай. Щас. О, і ось я, виходить, ось цю залишаю, а все, що біля нього, все я обриваю, обламлюю. Ось так, ось так і ось так. О, все, дивіться, виходить, у мене один центральний. І все, дивимося, щоб тут нічого нам не заважало. Тоненькі вирізаємо, бо з них толку все одно не буде. Висвітлюємо крону, щоб хорошо сонце попадало. І таким чином будете мати класніший врожай. Тому пограйтеся трішки з цим, з такою справою, і тоді буде все чудово. Бачите? Оці тоненькі, вони такі, бачите, вони тільки загущають. З них толку немає. Ось так, ось так. О, дивіться, бачите? Зробив три зрізи, дивіться, скільки, оказується, тут нектаріна. Поняли, да? Все.